То що, якщо б ти народився 7 років назад, скільки б тобі було років? Ну, скільки тобі зараз?
11.
11. А якщо б ти народився 7 років назад, то скільки б тобі було?
7 років. Якщо б я народився 7 років назад, да?
Да.
Ну, 4 года.
Неправильно.
7 років назад, нічого. 11 мінус 7, 4.
Неправильно. Ну, тобі зараз скільки років?
11.
Ну, а якщо б ти народився 7 років назад, то скільки б тобі зараз було?
7 років назад?
Да.
Ні, не може бути, щоб 4 мені було.
Ну, то, звісно, не може.
7 років.
Якщо дитя народилось би 7 років назад, скільки б йому зараз було?
7.
Ну, а якщо б ти 7 років назад народився, скільки б тобі було?
17.
Чого ти 17?
Я не знаю.
<laughs> Ну дивись. <coughs> Ой. Дитя народилось 7 років назад. Скільки йому зараз буде?
7.
7, правильно. А якщо б ти 7 років назад народив, скільки б тобі було?
7?
Да? <laughs> Ну, а скільки?
<laughs>